Добрий вечір. Це «Слідство.Інфо», програма резонансних журналістських розслідувань про корупцію та кримінал. Нахабна поведінка так званих мажорів давно вже нікого не дивує. Майже повна безкарність нащадків впливових батьків призводить до регулярного скоєння ДТП чи бійок в публічних місцях. Один з таких шокуючих випадків стався влітку в Миколаєві. Ми пильно стежили за тим, чи будуть покарані дебошири, які своєю поведінкою шокували всю Україну. Висновок наших миколаївських кореспондентів – дива не станеться. І хулігани, очевидно, таки уникнуть серйозної відповідальності. А значить, на вулицях міст повторяться мажорні бійки та аварії.
Гондурасы, вонючие,
И что, вы отпустите их?
Пидорасы, вонючие. И вы, в желтых шортах.
А что вы снимаете, пацаны? Пацаны, а чьей вы души, скажи мне? Скажи, ты чьей души? Ты души чьей?
Что я? Что? Я что? Что я? Что я? Что я?
Да все, крепите его тоже.
Скандал почався з того, що колишня дружина одного з хуліганів, Геннадія Сімова, посварилася з чоловіком, намагалася втекти від нього на таксі. Сімов зупинив автівку та вдарив по ній кілька разів кулаком. Потім розбиратися з таксистом почав приятель Сімова, Артем Слободяник. Далі вже під гарячу руку хуліганів потрапили випадкові перехожі.
Да отойди на...
Зрештою, поліцейські затримали нетверезого Слободяника та відвезли його до відділку поліції.
Поднимите, человека, за что ты его ложишь,
Іншого дебошира ніхто не затримував. Він спокійно сів у «Мерседес» і поїхав виручати свого друга.
Пацаны, на декабристов погнали!
Адвокат з багаторічним стажем Максим Коваль, який очолює спілку юристів Миколаївщини, вважає, що поліцейські діяли безпорадно.
Они должны были, во-первых, задержать обоих подозреваемых в преступлении, потому что оба человека были, ну, объективно подозреваемые в совершении уголовного правонарушения. Они должны были осмотреть автомобиль, потому что в нем находились подозреваемые в преступлении. Это значит, там, возможно, ну, могло быть какие-то запрещенные к обороту там наркотические средства, оружие, что угодно. Третье. Они должны были, значит, задержать этих граждан, отвезти их в полицию для оформления, для предъявления подозрения. Автомобиль, так как он находился, он мешал проезду других транспортных средств и пешехода, он должен был быть эвакуирован на штрафплощадку. Ничего этого не было.
Під тиском обурення в соціальних мережах поліцейське керівництво звільнило патрульних, які не надто активно реагували на витівки мажорів. З 11 поліцейських, які були на місці події, 4 було звільнено, а решту притягнуто до дисциплінарної відповідальності. Щодо самих дебоширів, то їх пообіцяли покарати за всією суворістю закону.
По факту хулиганских действий полуголых пьяных гамадрил будет начато криминальное производство по статье «Хулиганство». Закрыть дело или порешать не выйдет.
Написав на своїй сторінці у Фейсбуці радник міністра Авакова нардеп Антон Геращенко. Перед молодиками замаячив термін до 4 років ув'язнення. Цей ролик в Youtube подивились майже мільйон користувачів. Саме завдяки широкому резонансу справу довели до суду. Але коли резонанс вщух, справа мажорів потроху почала сходити на нівець. Близько місяця їй взагалі не давали ходу, а потім доказова база почала розсипатися на очах. Всі, кого, судячи з відео, били хулігани, просто припинили свідчити. Таксист вже не мав ніяких претензій, а перехожого, якого вдарив Сімов, слідство відшукати не вдалося.
Тілесних ушкоджень нікому із потерпілих, які наявні в кримінальному провадженні, які визнані потерпілими, завдано не було. Тієї особи, які фактично, як ми всі бачили в інтернет-мережах, нанесено було удари, цю особу в ході досудового розслідування не встановлено. Вона відмовилася зразу від подання будь-яких заяв, пояснень та пішла з місця подій.
В центральному райвідділку поліції так ретельно розслідували цю справу, що після самої події навіть забули взяти проби на алкоголь у дебоширів.
Ты вложил меня. Ты! Я тебя ложил. Ты я меня ложил на тебя, да? Ты гонишься. Да. Ты меня ложил! Да! Ты, я тебя завтра уничтожу!
Я не был ни выпивший, ни под наркотическими, ничего. Я был просто злой чуть-чуть.
Слышишь, ты
Ви маєте на увазі, чи пройшли вони медичне освідування?
Так.
В матеріалах кримінального провадження, оскільки спершу воно досудове розслідування проводилось центральним відділом поліції, даних фактів нема.
Хто ж такі ці молодики, що шокували всю країну? Незважаючи на те, що вони отримали славу мажорів, власне, мажорами їх назвати важко. З'ясувалося, що Артем Слободяник безробітний, живе в багатоповерхівці у спальному районі Миколаєва в однокімнатній квартирі. А ви правда мажор?
<laughs> Нет, я не мажор.
А кто ваши родители?
Я такой же обычный, как и вы все. Вот.
Його друг Геннадій Сімов, який у присутності поліцейських кілька разів вдарив перехожого, офіційно працює директором комерційної фірми. Батько – фермер, а мати – вчителька. Однак Сімов любить роз'їжджати на крутих іномарках та з шиком погуляти. Причому нерідко на підпитку. Ми знайшли ухвалу суду минулого року, згідно з якою Сімов був оштрафований за керування авто в нетверезому стані. Раніше суд обрав для обох молодиків запобіжний захід у вигляді домашнього арешту. Ми вирішили до них завітати, щоб перевірити, як вони виконують рішення суду. Двом дебоширам дали по 2 місяці домашнього арешту. Ми біля будинку, де мешкає Артем Слободяник. Чи є він вдома? Ми біля квартири Артема Слободянюка. Зараз подзвонимо. В квартирі нам двері не відчинили. Не склало труднощів нам знайти і помешкання іншого фігуранта – Геннадія Сімова.
Ты души чей?
Слідство.Інфо розшукало машину, яка фігурує в тому скандальному відео, а також будинок, в якому мешкає другий фігурант справи Геннадій Сімов. Йдемо до нього. Однокімнатна квартира, в якій мешкає Геннадій Сімов, знаходиться у більш новому будинку. У дворі тут чисто та затишно, а кожен володар автівки має власну стоянку. Квартира належить рідній сестрі Сімова Ірині. Директорка місцевого ОСББ розповіла, що вже давно не бачила Геннадія Сімова, але погодилась провести нас до квартири, в якій він живе.
Сестру вижу, сестру бойфренда вижу, его не вижу. Может быть, не вижу в связи с тем, что он арестован, ему нельзя, допустим, свободное перемещение.
Действуем в рамках закону. Мы... Втім, нам ніхто не відчинив. За дверима ні звуку. Склалося враження, що в помешканні нікого немає. Ми поцікавились у Юрія Романовського, керівника поліцейського підрозділу, що наглядає за дотриманням умов домашнього арешту Слободяника та Сімова, чи могли обидва підозрювані залишити приміщення і місто. Той усе заперечив.
Ты души чей?
За этот период, сколько они находились под домашним арестом, они покидали место жительства только по специальному разрешению. Квартира, где они находятся по месту регистрации, по месту прописанного в суде, было только вот этот один раз, и то была просто техническая ошибка, товарищ был на месте. За все остальное время никаких нарушений не было.
Нарешті днями Миколаївський суд почав слухання судової справи Сімова та Слободяника по суті. За 2 місяці, що пройшли з тієї події, вони встигли добре підготуватися. Найняли адвокатів, знайшли порозуміння з таксистом. Слідчий, який провів досудове розслідування, розповів, що тілесних ушкоджень ніхто не отримав.
Підозрювані свою вину повністю визнали і вчиненні злочину, передбачено частиною 2 296, тобто хуліганство, і передбачено частиною 2 342, тобто активному опіру працівнику правоохоронного органу. Вони щиро покаялися в вчиненні даного злочину, активно співпрацювали.
Примітно, що на перше судове засідання одна з потерпілих, колишня працівниця поліції Інна Буханюк, навіть не з'явилась. Спілкуватись з журналістами жінка відмовилась. Можливо, в неї вже немає ніяких претензій до хуліганів. Другий потерпілий по справі, таксист Геннадій Сумцов, хоч і прийшов на суд, але заявив, що зла на бешкетників вже не тримає. Гроші за отримані пошкодження авто він отримав, а руками його ніхто не чіпав.
Уточніть ще, будь ласка, ви вказали, що не вважаєте себе потерпілим по справі, да? Якщо ви не є потерпілим по справі, ну як ви вказуєте, вам не завдано ніякої шкоди. Ви за що взяли 800 гривень?
Я не вважаю себе потерпілим по справі після того, як мені був, ну, как мне был полностью возмещен ущерб.
І це при тому, що в ніч, коли сталася подія, Геннадій Сумцов свідчив протилежне.
Вас он бил?
Вдвоем эти.
До вас он как бы физически какие-то применял?
Вдвоем они.
Били вас, да?
Ну, один нет, потом второй подошел, вдвоем начали.
Вот тот, который был в футболке, да, вас бил?
Ну, их там всего двое было.
Ну, один был без футболки, которого скрутили, а второй был в футболке.
Да. И оба били.
Оба вас били, да? А куда вас били, скажите, пожалуйста?
По лицу.
По лицу, да?
Вот этим преступлением действительно нанесены тяжкие последствия общественному порядку. Это сигнал, это показание того, как люди могут себя вести. Пожалуйста, хороший адвокат, пожалуйста, мы вас обеспечим защиту в суде, а то, что вы здесь как бы нагнули полицейских, людей, там плачущие дети. Поэтому я считаю, что это отягчающее обстоятельство, и суд обязан это учесть, что это отягчающее обстоятельство, тяжелые последствия.
Суд над дебоширами триває, але, здається, очікувати на серйозне покарання для них не варто. Це вже не перша резонансна справа, яка закінчилася символічним покаранням для хуліганів. А значить, гучних витівок мажорів навряд чи стане менше.
А чей вы души, скажи мне? Скажи, ты чьей души? Ты души чей?